Перші реакції чувака з України в Америці. Це ж оце кадри.
Саня, це нонсенс. <laughs> Це такі апли, короче.
<laughs> Як ти це відчуваєш?
Чудово, вообще, просто неймовірно, просто шикарно.
<laughs> Знаєш, як я б сказав? Іа! Ну це я вже американець тут, а ти ще соромишся, да?
Та ладно. Хабіб!
<laughs> Це що таке?
<laughs>
Давай розказуй.
Коротше, все дуже шикарно, New York просто дуже, дуже, дуже просто.
Ти ще нічого не бачив.
У мене навіть слов немає, просто щоб то все описати.
<laughs>
Не можу нічого такого толкового сказати, тому що емоції просто переповнюють. Зустрів Саню, просто дуже-дуже радий тому всьому.
Диви, диви, які чуваки. Любов, бачиш? <laughs>
Да, любов зла. Вот, і тому я не знаю, куди ми йдемо, але я сподіваюся, що ця ніч буде класною. Тому просто заєбісь.
Давай, п'ятішку. Да, ти йди, а я буду поки що знімати.
Ні-ні-ні.
<laughs> Споруди. Да, церквушок тут багато. Давай направо перейдемо, щоб не чекати довго.
А, чувак.
Тут треба обов'язково бачити вночі і вдень, щоб порівняти. Ну.
Але поняв, просто, ну, тепло на вулиці, дивись, сосочки.
Да. <laughs> Окей, вони згодні.
Окей.
Да, дівчат тут дуже багато буде, друзі. Дощ, день, цілий день йшов дощ, але.
Я думав, буде холодно, поняв? Але просто шикарно.
Шикарний вид! Зараз ми йдемо до готелю Плаза, де знімався фільм "Один дома". До речі, був дуже схожий в дитинстві на Кевіна, я не знаю. Пам'ятаєш ти його, да? Let's go.
Hey, man.
А, блін, взагалі, я ж взагалі людей інтерв'ю беру, да? Коли вони приїжджають. Так треба й тебе запитати.
Ти мене вже запитав все, що можна.
Як ти. Ну блін, а на камеру? Я ж маю мотивувати людей. Ти теж маєш мотивувати. Що трапилось? Що ти сюди приїхав? Давай, повторяй, да.
Якщо чесно, все трапилось дуже-дуже швидко. Я просто побачив фотографії Чикаго, Нью-Йорка, Лос-Анджелес і багато-багато таких фотографій, які стосувалися Америки. У мене просто таке сталося бажання, просто переклинило, можна так сказати. Я просто захотів всю країну побачити, де все те, що є не знаю, на картинках, на фотографіях, абсолютно все відчути. То все, що відчувають люди, коли приїжджають просто перший день в США.
Капець, чувак захотів і просто приїхав. Вау, що ще сказати?
Так що всі, хто хоче щось зробити або просто хоче поїхати до США, це реально, це можливо, якщо ви маєте свою мрію і ви хочете до того просто йти. Бо я взагалі зробив всі документи тільки за 2 неділі, склав документи абсолютно всі 2 неділі, да. І то просто нонсенс.
Трамп Тауер.
Що?
Трамп Тауер. Знаєш таке?
Не знаю, Trump is my president.
<laughs> Ну от.
I love Trump, babe.
<laughs> Ну от його Трамп готель. Можеш зайти. Коротше, отака от коротка мотивація, можна багато чого запитувати. Хлопчина навчається в Польщі.
Да.
Приїхав в Америку на Підробіток, можна сказати, work and travel. Easy.
Easy, just easy.
Ой, так що, блін, було бажання. Байдуже, хто ви і де ви живете. Є бажання, просто робите.
Абсолютно правильно.
Все, що ви бачите тут, все може бути наяву. Easy, easy, easy.
Easy.
Мадонна, диви, Мадонна. Ой, мама Тереза чи хто це?
Що?
Все, исчезла.
Мадонна. О, Мадонна. Ні, яка Мадонна, ця Мона Ліза.
Прима. Мона Ліза!
Мадонна.
Ліза, Ліза, Мона Ліза, Ніна-та, Ніна-та.
Ти що, мені тупо непривично ці здання, йоперний театр. Це ж просто нонсенс. Якщо чесно.
Оце мама буде дивитися, мабуть, і радуватися.
Ну?
Уявляєш, вони не можуть, але вони будуть в це більше вірити, коли вони будуть тебе тут бачити.
Та можна, абсолютно все можна, абсолютно все.
Коротше, тут круті магазини. О, значить, Америка.
Короче.
О, цей готель, то є плаза.
Де?
Там. Ну, якщо ти передивишся фільм, тобі буде легше розуміти. Він звідти он вибігав і біг в Централ Парк. Зараз ми перейдемо, там сфоткаємося також. Зараз темно, звісно. Вон Apple. Диви. Яка година? 23:04, не знаю, чим видно. В Apple ще куча людей. Куча людей просто. Щоб ви розуміли.
Де це Apple, я не бачу.
Вон я.
А, боже, ну.
Дивись, скільки людей.
Вони там ночують, походу.
Чувак, я не знаю.
Вони ждуть восьмий айфон.
Давай перейдемо. Да, crazy. Скрізь такі магазинчики. Можна купити.
Надо купити поїсти. А саме перше це попити треба.
Ще щось придумаю.
Люди де?
Просто.
А?
Просто.
Хочеш, щоб мені депортацію дали перший день, чувак? Я не хочу назад.
<laughs> Я не хочу назад.
I can stay in USA.
А, crazy.
Ах. Блін, ти подивись просто.
I can see in your eyes. I can see in your smile. Да, життя вже ніколи не буде як раніше, друже.
Ну, скажи. Це просто нонсенс. Просто.
От зараз тебе переповнює, а потім ти так, ну окей. Потім ти будеш просто підкорювати весь світ.
Але це навіть краще, ніж я очікував.
Ти ще нічого не бачив.
Ну. Согласен.
Ви не уявляєте, який це для мене кайф побачити когось з наших рідних країв. Це дуже класно. От. Я, звісно, не такий «у-ху-ху». Я вже навчився якось емоції приборкувати. Ну класно, да. Тому що мені треба триматися в тонусі.
Ну.
Бо коли я почну скучати, все, мені хочеться просто все кинути і уїхати. Да, таке дуже часто.
Так. Нам надо сделать багато фоточок, багато відосиків і вообще.
Я не знаю, чи буде видно вночі, але це готель Плаза. Тобто, якщо тебе будуть всі питати, ти був в Плазі? Ти кажу, да, був.
Я скажу, конечно, что я был. Я вообще скажу, что я везде, блядь, был. А не видно ни хрена, блин.
Да? Ну.
Я должен сделать фотографию.
Ей, ой, да конь мой вороной.
Пошли?
Куди йдемо? <laughs> Дивись, там Централ Парк, ну там темно, ми вже нічого не побачимо.
Куди хочеш. Та ми зараз там взагалі нічого не побачимо.
Я думаю, коли ти вже наступного разу прийдеш, тоді <coughs> ми подивимося.
Ну.
От, я просто хотів той плазу подивитися таке, куди всі йдуть.
Давай.
А далі ми просто будемо спускатися вниз в сторону <coughs> Таймс-сквера.
Короче, мені надо срочно інтернет, срочно. Я просто не можу вже дождатися, коли я виложу абсолютно всі фотографії.
<laughs> Вже ви такий сразу вилажувати напряму, типа?
Ти прикинь, конечно.
А. Ну, тоді нам треба зараз. Я думаю, зараз підемо в кафешку, щось десь купимо і будемо налаштовувати інтернет. Так що давай переходимо зараз туди і йдемо просто туди вниз.
Окей, man.
Все, коротше, ми робимо паузу, а всі далі новини будете читати в Максима, не знаю, ВКонтакті чи десь, де ти все будеш постити.
Бач. Просто читайте Максима.
Читайте Максима, а де?
Та де-небудь.
Де-небудь, я не знаю, хто це буде відео дивитися, я запощу, звісно.
Не, 10 секунд там. Ми вниз туди підемо.
Нам треба туди, ми туди підемо.
А. Давай попросимо сфоткатися з цими з ментами возле Трампа. Чи ні?
I don't know.
Пошли, пошли.
Ні, возле Трампа ні, це що вони нас це. Давай повернемо направо зараз. Це, коротше, п'ята Avenue. Там буде шоста, сьома, восьма. Там буде цікавіше йти. Зараз тут ще буде цікава споруда.
Короче, я понял, нам надо зловити пару ментов і замутити з ними фоточку.
На Таймс-сквері, я думаю, буде це простіше зробити, бо це більш таке людне місце, знаєш, вони.
Сейчас.
Бо тут можеш подумати, ага, ти якийсь шпіон, ти хочеш там напасти на готель, бла-бла-бла, дізнаєшся якусь інформацію.
Якщо б я хотів, ми б вже давно то зробили.
<laughs>
Ні?
От, що ти маєш обов'язково.
Америка, ну?
Це Америка. This is trash.
Beautiful.
Fucking trash. Такі треба фотки робити.
Скажи, то понароблять класні фотографії, а потім люди дуріють і хочуть їхати в Америку, ні?
Ні, ну Америка різна. Просто New York він брудний. Поїдь в Чикаго, ти Чикаго бачиш, Чикаго дуже чистий. Чикаго ідеальний. Я дуже люблю цю споруду. Дивись, яка вона.
Я бачу, подивись, це просто.
Круто, да? Вона випукла, тут погано видно.
Блін, я поняв, я злякався, думав, що це статуя Чикаго Буллс.
<laughs> Look like.
<laughs> Я должен снять видос. Ти мене знімаєш, я тебе.
Ну я знімаю відос про тебе, ти ж не можеш.
Я тебе знімаю, сам дебіл.
<laughs>
Ти що, ти прикинь. Just New York, baby.
Можеш не витрачати час, там на Таймс-сквері зараз буде набагато все краще.
Ладно.
Да. Пока, пока. Рака, пока.
Але дуже шикарно просто.
Коротше, ми поки відключаємось, да, будемо спілкуватися.
Да.
Все.
Bye.
Чао. Peace. Believe in yourself.
See you soon.
<laughs> Yeah!